Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему, як схуднути жінкам в період менопаузи. Менопауза – це період перебудови гормональної системи у жінок після 45 років. У жінок яєчники виробляють статеві гормони і яйцеклітини. І коли настає менопауза, то припиняється вироблення яйцеклітин і менше виробляється статевих органів. І в цей час активізується резервна система, яка допомагає виробляти такі ж самі гормони, які виробляла яєчники. І ця система називається наднирники. Під час менопаузи у жінок часто починаються якісь погане почуття, знервованість, збудженість, починаються припливи. І це ненормально. Тому що коли наднирники здорові у жінки, то цих симптомів у неї не повинно бути. Але під час менопаузи падає кількість гормону естрогену і тестостерону, це жіночі гормони. І починається активно вироблятися гормон кортизол, який і приводить до збудження, постійного хвилювання, постійного незадоволення, тривожності і низька стресостійкість у жінки починається. Але жінка не розуміє, в чому проблема. Проблема в тому, що наднирники починають працювати і виробляти гормони замість яєчників. В цей час посилюється робота вегетативно-нервової системи. Вегетативна нервова система поділяється на симпатичну нервову систему і парасимпатичну нервову систему. Симпатична нервова система, вона керує нашим пристосуванням до навколишнього середовища, до нової місцевості, до нових обставин. І вона працює за рахунок того, що вона починає підвищувати тиск, підвищувати, може, температуру, вона починає підвищувати пульс у людині. Тобто ця система намагається нас якби захистити і пристосувати нас до нових обставин. Симпатична система, вона активна система, і вона у жінок викликає збудження, знервованість. І жінки цього не знають. А ще існує у нас парасимпатична система. Ця система намагається нас заспокоїти, привести нас у мир, спокій. Вона намагається відновити нас і знизити це збудження, знизити це хвилювання, тобто привести нас до норми, до балансу. І <clears throat> якщо Ви тренуєтесь, наприклад, ви збуджуєтесь, у вас підвищується тиск, це підвищується праця симпатичної нервової системи. А коли ви припиняєте працю, тренування, то вмикається парасимпатична система, і вона намагається вас заспокоїти, привести до норми. При менопаузі у жінок дуже активна стає симпатична нервова система і менш активна парасимпатична система. Жінка не знає цього, і вона починає хвилюватися за те, що у неї починається зниження гормону естрогену, прогестерону, вона жіночих гормонів. Вона починає хвилюватися за те, що у неї збільшується кількість жиру, ваги. А при менопаузі у жінок переважно збільшується кількість жиру, це живіт і стегна. Жінку це хвилює, вона не хоче цього, і вона переймається. І при цьому <clears throat> вона починає ще використовувати гормональні препарати, щоб підвищити рівень естрогену. А гормональні препарати, вони збільшують зайву вагу. А що ж треба зробити? А треба зробити так, щоб у нас підвищувалась праця парасимпатичної системи і зменшувалася праця симпатичної нервової системи. Наведу приклад. Якщо жінка вирішила зменшити вагу і почала активно тренуватися. Вона вийшла на вулицю і каже, я зараз побігаю трошечки. І почала бігти вгору. Вона біжить, піднімається, і у неї пришвидшується пульс, збільшується тиск, вона відчуває, що треба вже зупинитися. І вона зупиняється. Далі бігти вже стає важче. І коли вона зупинилася, поки вона бігла, у неї працювала симпатична нервова система. Вона прискорювала і пульс, і тиск. Коли жінка зупиняється, в неї вмикається парасимпатична система, яка намагається її заспокоїти, привести в норму пульс, привести в норму тиск. Треба повністю дочекатися, поки і пульс, і тиск відновляться, людина заспокоїться, і тоді парасимпатична система буде вона активна. Але так ніхто не робить. Зазвичай люди, які починають тренування або фізично працюють, вони коли втомилися, або вони тренувалися, у них підвищився пульс, тиск, вони заспокоюються на деякий час. І коли трошечки пульс зменшився, тиск трошечки зменшився, людина трошечки відпочила, вона знов починає працювати або тренуватися. І тим самим вона не тренує парасимпатичну систему.
а продовжує тренувати симпатичну систему, підвищувати її. І тому вона не худне, нічого не трапляється. А для того, щоб натренувати парасимпатичну систему, людина повинна більше відпочивати, ніж працювати. Наприклад, якщо жінка вирішить схуднути, прибрати жир на животі, вона вирішила походити в тренажерний зал і покачати прес. Якщо вона буде робити короткі підходи, короткі тренування і більше відпочивати, відпочивати до повного відпочинку, для повного відновлення пульсу, тиску, вона буде більше відпочивати, ніж тренуватися, то вона буде тренувати парасимпатичну систему. І якщо раніше жінка, наприклад, ходила в тренажерний зал, тренувалася там 2-3 рази на тиждень, то тепер їй треба тренуватися 1-2 рази на тиждень. Короткі навантаження і більш довгий відпочинок. Тоді у нас буде тренуватися парасимпатична система, а симпатична система буде менш заважати нас жити і підвищувати нам пульс. Вам нічого не треба робити, треба просто більше відпочивати. Але є зворотня сторона. Якщо людина тільки відпочиває і не робить ніяких фізичних вправ, не навантажується, вона більше спить, більше відпочиває, то вона теж не тренує парасимпатичну систему. Вона просто відпочиває. І тому не виходить те, щоб людина худнула і втрачала зайву вагу. Що ж треба робити? Треба тренуватися. Обов'язково треба робити фізичні вправи. Обов'язково треба фізично працювати, але треба більше відпочивати. Парасимпатична система у нас відновлюється в спокої. Вона відновлюється дуже гарно, коли людина спить, але щоб у неї був гарний сон. Треба робити тривалі більш перерви, але все одно треба працювати. Фізичні вправи нам потрібні для того, щоб мати гарні м'язи, гарне тіло, красиве тіло. І якщо ми будемо все це враховувати, то ми зможемо при менопаузі, скажімо так, зменшувати вагу тіла. Які ми зробимо висновки? Треба працювати, треба робити фізичні вправи, треба навантажуватися, але не на довгий час. Більше робити перерви і робити перерви, заспокоїтися до повного заспокоєння. Повного. Уникайте тренування до болю у м'язів. Намагайтесь більше спати, більше відпочивати. Ще парасимпатичну систему зміцнює, скажімо так, Приємний дотик. Це масаж, це теплий душ, це дружні обійми. Все, що торкається до тіла людини, покращує роботу парасимпатичної системи. Правильне харчування. Якщо людина не переїдає, не перекушує, достатньо часу знаходиться, скажімо так, без їжі, не голодувати. Наприклад, людина харчується 3 рази на день, не перекушує, і 12 годин вона нічого не їсть. Коли людина не їсть, у неї вмикається парасимпатична система, організм відпочиває. А коли людина їсть, то вмикається симпатична система. Коли людина поїла, в цей час у неї вмикнулася симпатична система. Але коли рівень інсуліну упав, він прийшов в норму, вмикається парасимпатична система. І таким чином парасимпатична система у нас тренується тоді, коли є чергування симпатичної і парасимпатичної системи, але час на парасимпатичну систему повинен бути більше. Ще парасимпатична система вмикається тоді, коли людина відчуває приємність, тепло, розслабленість. Тому, коли людина приймає теплий душ, коли людина вживає теплу воду, вмикається парасимпатична система. Коли людина обливається холодною водою, приймає холодний душ, п'є холодну воду, холодні напої, вмикається симпатична нервова система. Все це ми повинні враховувати. Тому жінкам, які вже на менопаузі, треба це враховувати, що зайва вага буде зменшуватися тоді, коли парасимпатична система у жінки активна, коли вона спокійна, розслаблена, все в неї добре. І хай вам теж буде добре, хай вам щастить. До побачення.